Безпаспортні озера будь-хто може привласнити. Таку заяву напередодні зробила прокуратура міста. Мовляв, зі 120 львівських водойм декілька не мають обов'язкових документів. Зокрема, озера на Кубанській та на перехресті Стрийської і Наукової.
Відповідно, на картографічних матеріалах виглядає так, що цих об'єктів нема, і з ними можна загороджувати їх, інші проводити незаконні дії, забудови і так далі. Нами не встановлено фактів якихось забудови поки що на даний час.
Оформляють документи на водні об'єкти у міському управлінні екології та благоустрою. Там звинувачення прокуратури спростовують і показують паспорти на зазначені озера.
Стрийська наукова і на вулиці Кубанській, ці дві водойми, вони пройшли, на них складені паспорти на водні об'єкти. Ті паспортизація була проведена у 2012 році на замовлення департаменту містобудування.
Паспорт – це характеристика озера. У ньому фіксують, що треба зробити, аби зберегти водойму. Озеро на вулиці Кубанській належить до Снопківського парку. Тут воно не загороджене, а от в декілька разів більше озеро на перехресті Стрийської та Наукової таки змінилось після того, як навколо побудувалися приватні підприємці.
Ні, ну пляжу як такового тут не було. То, що цей спортивний комплекс збудований, вони засипали частково кусочок озера. А було таке саме, от як тут кущі.
Та за законом жодної водойми не можна приватизувати чи привласнити. Ці природні об'єкти можна лише взяти в оренду і щонайбільше на 49 років.